Всім привіт! Якщо ви багато працюєте, якщо ви гарно робите свою роботу, ви майстер свого діла, вас поважають, і ви повністю себе віддаєте роботі, але при тому, при всьому, ви маєте невпевненість з грошима. Наприклад, якщо ви не маєте достатньо грошей, якщо ви не відчуваєте свободи, коли це стосується грошей, якщо ви не можете поїхати в відпустку таку, яку хочете, туди, куди хочете, залишитися в готелі, який вам подобається на Інстаграмі, або навіть якщо ви не впевнені, чи будуть у вас за 3 місяці гроші, або ви не можете покинути свою роботу і почати роботу, яка вам до вподоби, тому що ви не відчуваєте цієї фінансової свободи. Ви маєте зайнятися своїми грошима. Я фахівець по фінансах. Я більше 20 років працювала в фінансах. І я закінчила найелітнішу бізнес-школу, фінансову школу в Штатах і у всьому світі. Називається Wharton Business School. Це там, де вчився і Трамп, і його донька Іванка Трамп. І я можу, і так ще я скажу так, що мені майже 50 років. І я вам хочу сказати, що, будь ласочка, якнаймога раніше займайтеся своїми грошима. Що я маю на увазі? Дивіться, я була завжди дуже амбітною. І я дуже багато заробляла. І до тієї фінансової школи так само я заробляла набагато більше, ніж мої друзі навіть. І після фінансової школи так само я працювала в Нью-Йорку і по всьому світові в інвестиціях. І хоча я й багато заробляла, і так само я інвестувала свої гроші, тобто в мене був завжди пасивний дохід, але декілька разів в своєму житті я майже повністю губила свої гроші. І весь цей досвід і того, і як заробляти, я зараз про це розкажу, І як не губити, щоб як от такі катаклізми з вами не траплялися. І, в принципі, то, що треба, такий свідомий погляд на свої гроші і свідому увагу приділити своїм грошам, а не залишати це так от якось на спонтанно, якось воно зложиться, я буду просто багато працювати. Ні. Послухайте мене, будь ласка. Я працювала все своє життя. І все одно це не є достатньо. Треба свідомо, я тільки почала свідомо ставитися до своїх грошей 2 роки тому. А 20 років я вкалувала, заробляла багато і багато витрачала або губила ці гроші. Що я зрозуміла на своєму досвіді? Як фінансист і як жінка. Треба для того, щоб побудувати своє багатство, для того, щоб бути залізобетонно впевненою в собі і своїх грошах, потрібно 3 речі. Перша реч – це бачення, це візія, це розуміння того, як це багатство для вас виглядає. Що це, яка сума, коли ви що? По суті, це то, що називається маніфестацією. Що таке маніфестація? Це уява, це здатність мріяти і уявляти певну суму і себе з цією сумою. Це як мишця, яку ти маєш ходити в зал для того, щоб тренувати. Це по-перше. По-друге, для цього потрібна мапа. Це знання і інструменти, як ці гроші і це багатство заробити і побудувати. Це може бути і бізнес-план свого блогу, і свого бізнесу. Це може бути план, як ці гроші заощаджувати, бюджетувати і так далі. Да? Що робити пріоритетами, що не є пріоритети. Зразу скажу вам, що сумка Шанель з останньої колекції – це не має бути пріоритетом. Але вкластися в акції – це має бути пріоритетом. Гроші завжди мають працювати. І так далі по списку. Якщо ви хочете купувати нерухомість або ви хочете купити собі франшизу, дивлячись від себе, які інструменти вам резонують, можна побудувати низку інструментів і їх зрозуміти, їм навчитися. Це все технічні знання. І третє, хоч останнє, але так само дуже-дуже важливо, як і перші дві, уява, бачення, візія, інструменти технічні, як заробити, як заощаджити і як побудувати пасивний дохід. І третє – це ваші відносини з грошима. Гроші – це енергія. І, як і все, ми з вами також енергія. І все, що навколо нас, є енергія. І так само, як ми відносимося найскоріше підсвідомо до грошей, має дуже великий вплив на то, чи будуємо ми своє багатство згідно з нашою візією, нашим баченням, чи ми постійно хаотично якось з грошима живемо і не знаємо, чи за 3, 4, 5 місяців у нас будуть гроші, чи не будуть. Чи можемо ми дитину послати в Лондон вчитися, чи не можемо. Чи можемо ми поїхати на Мальдіви в найкрутіший готель або в Мексику, чи ні. Або 4 рази на рік. А чому б ні? Так ось, що це за відносини і як можна їх налагодити? Дивіться, найопасніше в відносинах, особистих відносинах з грошима, це те, що ми не бачимо, це те, що ми не усвідомлюємо. Тобто, це так звані підсвідомі блоки. В нас в кожного купа підсвідомих блоків. Це блоки, які йдуть від родини, від суспільства, від предків. Купа лімітуючих вірувань стосовно грошей, від того, що багаті люди – це погані люди, або вони там, що там, перетворюються на дракона, поки ти там побудував багатство, ти став драконом, ти став поганою людиною. Просто навіть, коли от я декілька разів вже сказала багатство, подивіться зараз всередину, як ви відчували, як ви реагували навіть на саме це слово багатство. Я гарантую, що великої кількості з вас, коли ви це дивилися і слухали, багатство якось так, скрежетіло по душі. Особливо спробуйте сказати «я багата, я є багата, я хочу багатство». І подивитися, що які там починаються мурашки, або там щось там скрищати в животі, або десь іще, там, в грудях, я не знаю.
І це перший знак того, що у вас є підсвідомі блоки з грошима. Ну, як не можуть бути ці блоки, якщо 2-3 покоління до нас, наших предків катували комуністи, розкулачували, якщо вони мали гроші. Тобто гроші для багатьох з нас підсвідомо означають смерть, прокляття. Як ми можемо побудувати гарні, свідомі відносини з грошима, якщо для наших предків гроші означали смерть, якщо наші предки, можливо, загинули із-за того, що вони мали гроші і що вони були успішні і багаті? Так ось, я хочу запросити вас на курс, де ми будемо працювати на всі три речі. Це бачення, візія, маніфестація, уявлення, будування цієї візії і бачення свого багатства. Потім технічні навики, як це багатство побудувати легально. І третє – зцілення цих підсвідомих блоків. Для того, щоб всі ці три речі в комбінації вам дали фінансову свободу зараз. Якщо резонує і хочете інформацію, коментуйте багатство. Дякую за увагу. Бажаю багатства.